Фемінізм. Історично це слово з'явилося ще у дев'ятнадцятому столітті. Його вперше ввів у вжиток Шарль Фур'є, чоловік французький соціаліст-утопіст, який вважав, що умовою прогресу є надання жінкам і чоловікам рівних прав і можливостей. Час йде, а дискусії щодо цього руху виникають і досі. В цьому відео ми розберемо найбільш популярні міфи, які зустрічають в сучасному житті щодо фемінізму. Міф перший. Фемінізм означає, що жінки хочуть бути кращими за чоловіків. Фемінізм не передбачає, що жінки мають бути кращими за чоловіків. Фемінізм прагне досягти гендерної рівності, де чоловіки і жінки мають однакові права, можливості і гідність. Ідея полягає в тому, щоб усунути статеві нерівності, а не ставити одну стать вище за іншу. Міф другий. Феміністки ненавидять чоловіків. Фемінізм не має на меті породжувати ненависть до чоловіків. Він зосереджений на боротьбі за рівність статей та на подоланні гендерних стереотипів. Багато феміністок активно співпрацюють з чоловіками, які підтримують рух за рівність статей. Міф третій. Фемінізм не потрібний, оскільки гендерна рівність вже досягнута. Незважаючи на певний прогрес, гендерна рівність ще не досягнута повністю. Жінки часто стикаються з дискримінацією на роботі, меншою оплатою праці, обмеженими можливостями кар'єрного зростання та іншими формами нерівності. Фемінізм працює над вирішенням цих проблем та створенням справедливого суспільства для всіх. Міф четвертий. Феміністки проти інституту сім'ї та народження дітей. Насправді фемінізм у широкому сенсі не виступає проти шлюбу чи народження дітей. Йдеться про те, аби шлюб чи діти був вибором самої жінки, а не суспільною рамкою для неї. Феміністки вважають небезпечними стереотипи про те, що призначення жінки – сім'я та діти, а не саму ідею шлюбу. Отже, насправді фемінізм – це багатогранний рух, який прагне досягти гендерної рівності та справедливості в суспільстві. Міфи та стереотипи часто заважають правильному розумінню цього руху. Сподіваємось, це відео допомогло розкрити правду та збільшити свідомість про значення фемінізму.